Вступление. Привіт, друзі! Ви на каналі, назва каналу, і сьогодні ми приготуємо три смачні напої для святкування в саду. Літня спека і свіже повітря потребують чогось особливого, аби сповна насолодитися цими моментами. Тож сьогодні у нас будуть клубнічно-винний коктейль, імбирний лимонад та арбузний дайкірі. Почнемо. Основна частина. Перший напій – клубнічно-винний коктейль. Для компанії з 10 людей нам знадобиться 1 кг помитої клубники, розрізаної на половинки. Посипаємо її 80 грамів цукрової пудри. Лимон добре миємо і за допомогою овочечистки скидаємо шкірку тонкими смужками. Якщо смужки довгі, ріжемо їх. Цедру відправляємо до клубники, а сам лимон вичавлюємо і вливаємо сік туди жіночий. Отриману суміш охолоджуємо в холодильнику. Коли клубника вже настоїться і дасть сік, зливаємо його в окрему миску. Кладемо клубнику у великий глечик та заливаємо білим вином. Ставимо напій охолоджуватися на 2 години. Незадовго до подачі додаємо клубничний сік і іскристе вино. Розливаємо по бокалах і прикрашаємо лимонником або вербеною. Наступний напій – імбирний лимонад, розрахований на 6 порцій. Нам знадобиться великий пучок свіжої м'яти. Миємо м'яту, відокремлюємо листочки від стебел, листочки нарізаємо. Очищаємо корінь імбиру довжиною 7-8 см і дрібно ріжемо, потім трохи тиснемо його зворотною стороною ножа. У мисці змішуємо м'яту, імбир та 4 столові ложки квіткового меду. Нагріваємо 450 мл води до кипіння і заливаємо суміш м'яти та імбиру. Залишаємо настоюватися на півгодини. Потім переливаємо рідину у глечик, фільтруючи м'яту та імбир через сито. Додаємо 90 мл свіжовижатого соку лимона і літр води, можна використовувати газовану. Ставимо охолоджуватися на годину. Перед подачею додаємо кубики льоду і прикрашаємо дольками лайма та лимона. І останній напій – арбузний дайкірі, розрахований на 2 порції. Нарізаємо арбуз дрібними кубиками вагою 100 грамів і кладемо їх у морозильник на кілька годин. Перед самою подачею додаємо до арбузу свіжовижатий сік одного лайма, потім 120 мл білого рому, 2 столові ложки коінтро і 1 столову ложку цукрової пудри. Акуратно перемішуємо і розливаємо у 2 стакани. Насолоджуйтеся одразу. Заключення. Дякую всім, що подивилися це відео. Сподіваюсь, вам сподобалися ці рецепти літніх напоїв. Якщо так, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, який напій вам сподобався найбільше. До зустрічі в наступних відео.